Цієї осені журналісти газети «Волинь» разом із працівниками Шацького національного природного парку, студентами місцевого лісового коледжу, жителями громади, які є нашими читачами, провели суботники із прибирання території поблизу озер Світязь, Велике Чорне, Пулемецьке і Пісочне. Загалом під час акції назбирали понад 100 мішків сміття. Про те, наскільки потрібні такі екологічні толоки, розповідає майстер лісу Шацького національного природного парку Микола ТКАЧУК.
Сьогодні у нас проходила акція по прибиранню прибережної території. Ми зараз знаходимося на березі озера Пулемецьке, де пройшла акція. Ви бачите, скільки ми назбирали сміття. То вже так збирали, знаєте, після всіх, щиро, по кущах, по всіх заплавах, щоб завести більш-менш нормальний порядок, щоб до весни вже було чистенько. От. Ну, проблема з сміттям є, багато людей приїжджає сюди відпочивати, особливо в тому році. Стихійно. Вони приїхали, відпочили. Ну, треба створювати людям умови, створювати місця для відпочинку, смітнички будувати, централізовано вивозити їх. Бо не смітять там, де є смітники, там, де смітників немає, там смітять. От. Більш на Світязькому озері там більш це діло наладжено, того що там є централізований вивіз сміття і смітників більше поставлено, особливо зі сторони Світязя, ну, з нашої з львівської сторони менше, але теж більш-менш порядок. От. А тут треба створювати умови. Я думаю, то є проблема не тільки нашого лісництва і парку, а то є проблема і громади, скажімо, Шацької селищної громади, щоб вони більш увагу приділяли, тому що збори беруть, гроші йдуть, значить треба і створювати людям умови. Люди приїжджають з задоволенням, залюбки, відпочивають, дякують нам, дуже їм подобається, і з року в рік їх все більше і більше і більше.